До болю не звикають люди, бо біль є біль. Як звикнути, коли болить, коли ти відчуваєш пульс його усюди, коли гарячим полум'ям душа твоя горить. До всього люди звикнути уміють, до втрати, жертви, бідності і сліз, приниження перенести вони зуміють і витерплять, коли життя пішло навскіз. Але до болю, як звикнути до болю? Не звикнеш, той знає, хто відчув, і крик німий ти випустиш на волю, щоб тільки Бог один тебе почув. Здавалося б, вуста відкрить не в силі, але всередині усе кричить: мій Боже милий, Боже милий, чому так часто нам душа болить? Той біль не гоїться роками, і словом ніжним його не загасить. Чиїми ж створений руками той біль, яким душа болить? Той біль освятить мою душу, і дух тоді в мені горить, і я сказати хочу, а не мушу, мій Господи, нехай болить. Нехай порвуться мої струни, ніж мають марно десь дзвеніть. Якщо без болю, Боже, охолону, то краще хай мені болить. Душе моя, втішайся в Бозі, втішайся Господом одним. Він допоможе у дорозі, Він стане пастирем твоїм. Душе моя, я є людина, і в небеса, де моя ціль, дорога в світі є єдина, через страждання, хрест і біль. Амінь.